Володимир Волонтир, Золтан Лендєл, Михайло Липці, Берталон Товт, Олександр Сухан та Василь Цигак - лікар, політик, діяч культури, підприємець. Всі ці видатні люди представляють різні професії, проте їх об'єднує горде звання «Почесний громадянин міста Мукачево». У рамках відзначення Дня Мукачева на базі драматичного театру презентували краєзнавчий проєкт «Моє місто – моя гордість». На зустрічі почесні громадяни поділилися своїми спогадами та досвідом, розповідали цікаві історії, а головне – мотивували молодь розвивати та залишатися у рідному місті.
Хороша ідея організовувати з молоддю зустрічі почесних громадян міста. Бо одне діло дивитися і читати книгу, друге діло поспілкуватися вживу. Почути, що кожен з них починав з елементарної, простої професії. І вже утверджуючи себе у професії, ставали визначними професіоналами, ставали патріотами міста, вели достойний світський, моральний спосіб життя і досягли того, що їхня щоденна праця була помічена громадськістю міста.
Свою життєву історію розповів і Володимир Волонтир, видатний український композитор, диригент, заслужений діяч мистецтв України. Його ім'я вже давно асоціюється з мукачівським хором хлопчиків та юнаків, який здобув визнання не лише в Україні, а й за її межами. Під його керівництвом хор став справжньою візитівкою міста. За розвиток цього мистецтва у дві тисячі п'ятнадцятому році діячу культури було присвоєно звання «Почесний громадянин міста».
Цей статус надзвичайно відповідальний і, і, і надзвичайно приємний. Працюючи, роблячи свою улюблену справу, ти думаєш про те, як краще її робити. Люблячи і докладаючи, звичайно, свою професійну майстерність. Але приємно, звичайно, коли за це є винагорода, коли є добрі слова, коли є гарна відзнака, як відзнака почесного громадянина міста Мукачева. Задали цікаве питання, що робити молодим людям, щоб досягти успіху. Я сказав, що не думайте про те, щоб стати почесним громадянином. Любіть свою справу, здобувайте знання, здобувайте справжню високу освіту і в подальшому з любов'ю знову ж таки робіть свою справу.
А от Василь Цигак – видатний діяч культури Мукачева, який усе своє життя присвятив збереженню та популяризації історичної спадщини міста. Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят другого – тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років обіймав посаду заступника міського голови Мукачева з питань культури. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року очолював Мукачівський історичний музей «Замок Паланок», перетворивши його на один із провідних культурно-історичних центрів Закарпаття. За всі заслуги перед містом Василь Станіславович отримав почесне звання у дві тисячі сьомому році.
За всю трудову діяльність у місті Мукачеві все було враховано. Я Прийшов у вісімдесят другому році сюди, в місто Мукачево.
А ви не місцевий?
Я не мукачевець, я не місцевий. Але я тут почав колись роботу у комсомольських органах. Задоволений був роботою, бо коли я прийшов на посаду завідуючого відділом культури, мене запросили в Мукачево, то в будинку культури дерев'яна підлога була гнила, а, а зал був рівненький і лавиці такі, як на вулиці сидіти. Я такий зробив ремонт, що не могли подивуватися. У мене завжди було таке: спілкуйся з людьми, з якими працюєш, як з рідними. Ніколи нікому не зроби зла. Добро тільки добро породжує.
Чоловік ділиться мудрістю, яка допомогла йому рухатися по життю.
Але що я би хотів сказати зараз,
Її сьогодні і озвучив підростаючому поколінню.
що молоді люди мусять пам'ятати три істини, коли вони працюють. Що вчорашнього дня не вернеш, упущену можливість не піймаєш і сказане слово не вернеш. Тому треба се відповідально відносити і пам'ятати, що вчорашній день пішов, ти його не наповнив роботою, значить він вже се не верне до тебе.
А от Берталон Товт – жива легенда Мукачева, знаний у місті як Берті Бачі. Понад п'ятдесят років він працював сажотрусом, прочищаючи димарі в будинках мукачівців. Його відданість справі та щира любов до людей зробили чоловіка символом міста.
Дали мені, що, ну, е, як заслужений ето, громадян Мукачева, перед тим давали що. Мене сюди покликали, навіть не знав, що буде, думав, що там буде якесь собрання. Дуже рад був, що дуже, і пен, чесно вам кажу, по-мадярськи ліпше знаю, но да, що, да, що чув, що ну, все, все нормально. Дуже, дуже дякую, що пригласили мене сюди, і дуже рад.
Олександр Сухан – унікальний приклад сили духу. Після важкої травми не занепав духом, а став прикладом для інших – спортсмен, паралімпієць, громадський діяч, засновник благодійного фонду. Він бореться за рівні можливості для всіх і доводить, що сила у дії. Згадує, коли йому присудили почесне звання, був приємно вражений.
І мені у дві тисячі чотирнадцятому році було присвоєння почесного громадянина міста Мукачева. І це дійсно було тут на площі. Мені, нашому письменнику Мирославу Дочинцю. Дуже приємно, що Ці люди, які удостоєні були цього звання, з якими я до цього часу спілкуюся. Вот. І ви знаєте, я пишаюся тим, що є у нас такі достойні мукачівці, які заслужили ем, таке звання, і я беру від них приклад. Чому? Тому що вони, вони, як кажуть, незважаючи на свій вік, да, вони все-таки доказали своїм життям, що це можливо, можливо жити і реалізовувати себе, і, і жити не тільки для себе, а й для нашого суспільства.
Вони різні за покликанням, але об'єднані любов'ю до одного міста – рідного Мукачева. За роки існування звання «Почесний громадянин міста» його отримали вісімдесят п'ять людей. Діячі культури й освіти, спортсмени, політики, військові та активісти. Багатьох із них уже немає серед нас, але кожен залишив слід у серці міста над Латорицею. Бо не будівлі й вулиці творять місто, його творять люди. Їх вчинки, мрії, відданість. І саме завдяки їм Мукачево стало таким, яким ми його знаємо і любимо.